Прочитаю вам казочку української письменниці Зірка Мензатюк «Український прапор». Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде погідне і ясне», – сказала вона і намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало, а внизу поле, чорне та сумне. «Розвеселімо його», – мовили жовта й блакитна барви, взялися за рученьки, злинули додолу, одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка. Пробудилася й каже: «Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, я буду проростати». І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. «Тепер же я знаю, – засміялася Марійка, – де жовте й блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву».
Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор. Наприкінці літа ми святкуємо з вами День Державного прапора України, нашого синьо-жовтого стягу, жовто-блакитного стягу. Жовтий колір – це символ пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це і колір золотого сонця, без ласкавого проміння якого не дозрів би хліб, а синій колір – це колір чистого мирного неба і води. Шануймо його, зберігаймо його.